Розпаковка газонокосілки від Dnipro-M. Я тільки думаю, як така здорова косілка може влізти в таку маленьку коробочку. Ну, зараз подивимося, що там. А, ще й заклеєно. Обично мені розклеєні приходять. Вже хтось там щось шукав, а ця ще й заклеєна. Так, відкриваю. Дивимося. О, та тут точно, мабуть, треба інструкція буде. Так, якийсь листочок. Зберігай у ваш партію оригінальні інструкції. Коротше, щось тут оновлена інструкція. Ладно, подивимося. Щиток, причіпимо. В комплектації йде якась цікава якась балалайка. Ладно, подивимося. І оця во штуковина. А чого воно якесь таке маленьке, нємошне? А ну. А воно вроді би складатися має, да? Так, а ну зараз. Головне не вломати його. Так. Так, а ну-ка. О, чекай. То мені тут телефон трошки заважає. Зараз я боюсь, щоб я його не вломив. Так, тут склали. І тут. О, а тут як його скласти? Тут шланга цього довго. Не знаю. Ну зараз попробуємо. Чи це витягнути звідси треба? Ой. Так, а ну зараз сюди тиснемо. Ну, мені трохи, ну як трохи. Мені дуже неудобно через телефон дивитися, бо не бачу нічого. Так, якийсь дуже довгелений дріт. Вам не здається так? Що цей дріт якийсь дуже довгий? Куди воно має йти? Чи це воно всередину має запихатись? А ну-ка. Давай, втрамбовуйся, дротяка. Ех. О, втрамбувався дротяка. Брррр. Похоже на металоіскатель. Хтось хотів металоіскателя від Dnipro-M. А, цю штуку можна сюди перекрутити. Так, а ну. Та-да-да-да-да-да-да. Так, а ну. Треба ж включити, попробувати, як воно косе. Тут вже катушка, бо раніше якийсь був з цею, з якимись пластиковими ножичками. А тут вже катушка. Ну, розбирати я поки не буду, бо. Хоча, а чого ж не розібрати? Бо я не знаю, як його розбирати. А ну, Ні, ну це треба буде інструкцію подивитися. Ну це таке, це понятно, що це не бензокоса, ходити там бурани по коліна косити. А це таке, попід бордюрчиками, попід клумбою, то, що в мене якесь там є зелене борщ чи що там, воно якесь дуже немощне, взяв це вого. В общем, цього щитка я ще потім подивлюся, причіплю. Це десь сюди вого чи куди. В общем, десь такого, напевно, присобачити його треба буде. Ну, це я потім подивлюся, десь тут дюрка якась.
Складу, попробую, як воно коси, потім буду косити, покажу. Бо зараз воно це ось телефоном мені перед очима, вже очі болять, неудобно мені розбиратися з цим всім ділом. Ну, приблизний отакий вигляд. О. Возьму переноску, потім попробую попід клумбою перекосити, підкосити. Ай, підкосити, перекосити, покосити, все. Таке. Може, навіть зараз. Якщо складу, бо у нас така погода, по бистрачкові, думаю, зроблю розпаковку, бо ще сніг засипе і буде по розпаковках. Ой, усьо.